Усіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. Сьогодні 11 квітня. Всіх радий бачити на своєму каналі. Як у вас справи, яка у вас погода? Пишіть в коментарях, побачу. Дякую, що пишете коментарі. Сьогодні я хочу вам показати весняну красу, тобто тюльпани. Вже деякі будуть цвісти, ось червоні, ви бачите. Зараз будуть скоро ось такі жовті, жовто-червоні будуть цвісти. Ось такі якісь більш такі, як сказати вам, ну, ось такого кольору, більш темні такі тюльпани. Ось тут. Ну, скоро все буде цвісти. Коли тюльпани, буде дуже гарно, тому що вони розцвітуть всі. Це буде скоро. А це білі нарциси. Дуже гарно аромат. Ось такі білі. Ну, ось приємно знімати, коли взимку передивляти свої старі відео. Якраз це як архів на пам'ять так також знімаю. Ось. Ось це конвалії будуть, ось це. Ось такі. Це волошки деякі. То півонія. І це якісь. А, це флокси. Флокси. Це тюльпани. Це підсніжники були, ще залишили. Ну, тільки листя. До речі, вам покажу. О, рижик прийшов. Рижик. Отруйна рослина для кролів, яку не можна давати. Якраз вам покажу. І треба її буде вирвати. Росте. Називається вона чистотіл. Ось такими листями. Ось такими листями з таким стеблем, таким, як таким білим, такий пухкий. Це чистотіл. Він отруйний для кролів. Це один із отруйних рослин, які не можна давати кролям. Ну, просто показую вам. Ось так він виглядає. І буде цвісти таким цвіте він жовтим, жовтими такими квітками. Це півники. Ось. Ще нарциси. Ось у нас іще одна. Такі жовті квіти. Це такі, як ромашки схожі, але жовті. Ну, така квітка. Ось такі жовті, дуже гарно вони цвітуть. А зараз лишень 11 квітня.
Ну ось. Ось це Антонівка яблуня, так називається сорт. Ось будуть цвісти. Ну, це через пару днів, це точно ми побачимо. Ось дивіться, яка трава. Поки така краса, то треба, звісно, зазняти на камеру. Слива, друга слива, вишня слива, жасмин ось це от перше, то йошта. І ось там теж йошта, це смородина. Смородина, до речі, ну, ще не цвіла. Ось буде цвісти. До речі, післязавтра, 13 квітня, буду висаджувати кавуни на розсаду, друзі. Тому я зніму відео для вас, як я саджу. І попереджаю заздалегідь, що це я не показую, як правильно садити. Я просто показую, що я посадив. Тому це я не показую, як правильно садити, якщо що. Ну, побачимо. Вам покажу все в суботу. Ось це, я не знаю, це калачики називають в народі. А як так? Ось це примули. Показую просто, може, нові глядачі на каналі. Ось все розказую. Це груша. Груша вже, до речі, буде теж цвісти. Вже прямо вже буде скоро. Скоро, скоро вже буде. А абрикоса перецвіла. Не знаю, чи щось чи буде, тому що воно змерзло. Я не знаю, що з нею таке. Це було давно десь, я не знаю. Побачимо, що буде в цьому році. Що наші кури? А, ще не спите. Може ж всі спите такий час, а сьогодні щось. Ну, я недавно ж вас прибирав. Що ви вже знову тут вже наробили все? Так дуже брудно. Нічого собі, як ви все брудните. Ну, нічого. А ви що таке? Що вже таке тут робиться? Все нормально. На дубові листя вже. Ось. Сонечко. Щось шукають. Такі спекотні дні. Зараз поки. Ні, ну сьогодні не так, в принципі, спекотно, але все одно. Це циганка, курочка, її так їх звати.
Домінанти породи. Домінанти, три суперхарко і один тільки півень легорн. У мене поки що такі породи зараз. Ось. Ну, подивіться на цю красу, це дуже гарно. Дуже. Прям дуже гарно. Курочки, ну, на цьому все. Я дуже вдячний, що ви подивились це відео. Дуже дякую. Всім миру, добра. До нових зустрічей. Всім па-па-па-па.